Коротко новини за 9 липня. Вночі росіяни здійснили рекордну масовану атаку по Україні. Ворог запустив 728 безпілотників та 13 ракет. Основний напрямок удару – Волинська область, місто Луцьк. Там внаслідок ракетного обстрілу сталася пожежа на території гаражного кооперативу та одного з підприємств міста. Пошкодження зафіксували також на Київщині та Житомирщині та в інших областях України. На Івано-Франківщині працювала ППО, обійшлося без постраждалих та пошкоджень. Протиповітряна оборона знешкодила 718 засобів повітряного нападу. Влучання зафіксували у чотирьох локаціях. Падіння збитих цілей на 14 локаціях. У центрі Франківська сталася пожежа. Горіла покрівля шестиповерхового житлового будинку по вулиці Грушевського. Площа пожежі 100 метрів квадратних. Її оперативно загасили. До ліквідації були залучені 43 рятувальники. Ніхто не постраждав. Другий день на Прикарпатті вирує негода. Вчора ввечері вітер, злива та гроза спричинили нові аварії на електромережах. Електроенергія зникла у понад 40 населених пунктах. Енергетики працюють над відновленням. У гірських районах блискавка влучила в трансформаторну підстанцію, вивівши з ладу розподільчий пункт. В Івано-Франківську на вулиці Шевченка вітер повалив дерево, воно впало на автомобіль. До слова, завтра на Прикарпатті знову очікується сильний дощ, грози та град. Протягом доби буде хмарно. Пориви вітру досягатимуть 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі опуститься до 13-18 градусів тепла, вдень до 15-20 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.